Херсонці не могли повірити, що хтось приїжджає до них в їх цей локальний ад, приїжджає з тилових міст, умовно, да, які там не так страждають, і просто є поряд з ними. Як мінімум розділяє їх цей важкий час, поруч знаходиться і допомагає тим паче. Кожна людина, яка була готова взяти на себе відповідальність, взяти на себе якийсь шмат роботи, взяти на себе сміливість їхати туди, де небезпечно, вона просто була на вагу золота.
Ти уяви собі, десь далеко за небокраєм живе народ переможців. Люди всі як один хороші. Кажуть, їх не здолав ні сам диявол, ні всі його ракети та гроші. Люди супер, але десь у палаці, закритому під золотими іконами, прямо посеред тих людей живе собі один лепрекон. Так ось, лепрекон той час від часу щось у того народу для себе потроху бере, то фуру гуманітарки продасть, то соляри з військової техніки віділлє. Нє, лепрекон непоганий, він ходить до церкви, друзям віддає хліб.
В той момент це було вже більш небезпечно, тому що десь якраз через там приблизно два тижні росіяни почали дуже активно обстрілювати Херсон з артилерії.
Так, не ходить продати, підмазує комусь вуха, хіба хабарі то є гріх. Ні, він просто грає за правилами. Типу, в кабінеті вопросики з такими ж, як він. Лепрекон не самий, його сестри і брати досі тут. Бо вони з самого початку були.
Але мене це, звісно, не зупинило.
Кажуть, їхній стародавній ніколи він не мине.
Я, я знав чітко, що я маю бути там.
Що ж, мабуть, так і треба було.
Я хотів туди, я знав, що я маю бути там, я буду там на своєму місці, я зможу допомогти тим людям, які а, за час окупації, спротиву, деокупації і зараз, знаходячись під обстрілами, що мені дуже потрібно їх якось підтримати і якось їм віддячити за той їх порив, який колись е, е, вселив в мене надію на те, що ми не здамо, що ми переможемо. От якось так це сталося.
За плечима лепрозорій, вибач, сенси не прозорі, бо читаю непрозорі. Хтось повинен навіть в пеклі без слова заспівати. Я пишу, ти воїн З С У, до слова мій співавтор. Відрощуй коріння і зелені стебла, розправі направда такого чистого неба. І будь тільки гідним людей, які вірні ідеї померли, його розчистивши за мене і за тебе.
Скажи, Скажи, невже вони гинули, щоби він жив?
Стрічку, яку ви зараз бачите, була відзнята на початку березня двадцять третього року. Тоді ми з командою ентузіастів поїхали у Херсон та дізналися, що таке нічні штурми міста, прильоти по гуртожитку, де ти проживаєш. І взагалом це все здається ніби казка. Ти поглиблюєшся все ближче і ближче в ідею, але її не бачиш. Багато що ще можна говорити про це місто, але все ж туди ми їздили. Там ми допомагали. Там ми були потрібні.
Щоби він жив, щоби він жив, ні.
Початку повномасштабної війни мене все всередині мене перевернулося і перевернуло мій світ. Я сидів без діла, і мій товариш Богдан, я побачив, що він поїхав в зону бойових. Я сказав: Бодя, я, я теж дуже хочу. Він підтримав мою ідею, і наступну поїздку ми вже поїхали разом. Залишилось багато людей, які досі чекають Росію. І залишились нам, не тікаючи разом з підарами, а лишились, щоб кожному з нас ставити палки в колеса.
Бач, теж прилетіло трошки. Ого. У вікно. Так залетіло, що воно, бачиш, на стінки, на куполі зверху там, у вівтарі. Зараз, зараз, зараз десь. Десь воно там, дірка є там. Приходили сюди орки, стоять, один тут став на коліні з автоматом, туди цілиться, другий зі мною пішов. Цечка, я кажу, кажу, в автомат кинь. Ні, нельзя. Перепуганий, господи, що ти боїшся? Говорю, ти в храм Божий пішов. Я зайшов, а туди, тут в алтарь. Я говорю, ні. Я говорю, що гріха не боїшся, йди.
Вони здавали наш штаб. В наш штаб, ми, ми говоримо, що <laughs> колишній наш штаб мав двадцять зірок. <laughs> Тобто, ну, двадцять зірок – це двадцять прильотів по нашому штабу.
Вот куди прилетіло. А ми вот, вот, вот тут. Блять, вилет нахуй.
Прильот?
А що це прилетіло, як думаєш, на шостий поверх?
Та снаряд звичайний.
Що-що?
Та звичайний снаряд сто п'ятдесят п'ятий, мабуть.
Як ти вважаєш, якщо б ми би тут знаходились в кімнаті, нас би контузило?
Нас би, вас би не контузило, ви б просто пересралися.
Вмієш воювати – воюй. Не вмієш воювати – допомагай. Не вмієш допомагати – не пізди. Ми зараз знаходимося всі в одній, так сказати, ямі, з якої треба кожному додати якихось зусиль, кожному треба задонатити, кожному треба підтримувати нашу армію, тому що зараз насправді ситуація дуже важка і фронт насправді дуже почав сипатись, як би я не хотів це сказати. Але без вашої гривні, так сказати, ну, неможливо нічого буде зробити.
А на цих кадрах березень, тільки вже двадцять четвертого року. У той період часу ми не так допомагали цивільним людям, як військовим. Тому заздалегідь готувалися до поїздки.
Хоч можеш мені так зробити.
Декілька бусів завантажені гуманітарною допомогою до самого верху. Та ми їдемо в Інгулець. Кава на заправках відчувається по-інакшому.
Я, я за останні часи війни дуже зненавидів людей, і мені легше знаходитись там, де стріляють, де вбивають, аніж бачити кожну, кожного разу ці от тусовки, бійки п'яних військових, конфлікт за мовну сторону, п'янки в самому центрі, коли кричать, музика грає. Навіть сама банальна ситуація, коли грає гімн, люди навіть не звертають на це увагу, хоча вони навіть не розуміють, яким, якими силами дався нам цей гімн України. Тому мені легше знаходитись в Херсоні з цими добрими людьми, які пережили багато чого, окупацію, вони відстоювали свої права, виходили на мітинги, дивлячись ворогу в очі. І ми розуміємо, що ці люди дуже сильні і вони потребують наразі нашої допомоги.
Спочатку, ну, ми допомагаємо дуже багато людям, і це ті хлопці, які завжди на нулі. Так, в них є П П Д, так, в них є там свої моменти, та ми їм привозимо завжди те, що їм саме потрібно. Вони просять, ну, вони дуже багато придбають самі, покупають, придбають. І вони нас просять, кажуть, якщо у вас є можливість нам допомогти, ми будемо вдячні, тому що наші хлопці і на лівому березі, наші хлопці і на передку, і е, я бачу, в яких умовах вони працюють. І для таких людей нічого не жалко. Ми тоді з вами поїхали, я пам'ятаю, вообще, багатьом бригадам роздавати гуманітарну допомогу. Хлопці завжди казали, от навіть ми зараз там їздимо на Донецьк, на Харків, вони завжди казали, що вам дати? Я кажу, хлопці, ви нам даєте свободу, ви нам даєте волю, ви нам даєте життя, нам нічого не потрібно, ми робимо це для вас. І хлопці нічого краще не придумали, чим, чим поїхати постріляти списаними там російськими патронами.
Я звик, що нас не посилали туди, куди навала орди, несла свій руський мір ще в чотирнадцятому. Ні форми, ні води, ні Б К, ні броніка стандарту НАТО, ні касок класу три А.
Плем'я бачить сон, торнадо входить у тан. На світанку спалений підарський танк. Хтось бореться за посадку, хтось за посаду. І так від початку антитерористичних операцій. Плем'я народжує воїнів, плем'я боронять герої, плем'я озброєне, закалене вогнями воїн, що в шоці Європа від Маріуполя до крайнього спаленого підарського ВОПа і Ялти. Крим наш, браття, плем'я розпалить ватру, горить вата. Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю.
А для того, щоб перемогти, нам треба вирішити свої найсерйозніші, найбільші проблеми. І якщо ми цього не зробимо, то ми можемо втратити все. Фокус в тому, що, в тому, що ми можемо це зробити. Все залежить тільки від нашого бажання і від наших дій. Тому я дуже прошу всіх, хто ще має можливості і ресурси більше включитись, робити це. Не варто відкладати надалі відповідальність, не варто відкладати можливість щось зробити і переломити ситуацію, тому що це, можливо, буде трохи заїжджено і пафосно, але ви знаєте, що українське слово «перемога» буквально трактується як зробити надзусилля і переломити ситуацію, і перемогти. Тому, будь ласка, давайте ми всі разом зробимо надзусилля, переломимо ситуацію і в кінці кінців закінчимо цей весь жах. Разом об'єднані.